Близенький уклін від нас.
Дякую. Я вам дуже.
Так, а дайте й мені слово.
Я знаю, я
Прошу, прошу.
А голові районної ради.
Голова ветеранської ради.
Голова ветеранської ради району має слово, Іван Миколаївич Бойко.
О, це мій наставник, порадник, і саме близька людина, яка є тут у районі.
Якийсь не виглядає на голову Вижницької ради, молодий.
Галина Максимівна, я щасливий того, що з вами познайомився, працюю. Надзвичайно приємно. Я вдячний вам за ту підтримку, розуміння ветеранської ради, за ту роботу, яку ви проводите серед ветеранів, несучи тепло, радість у кожну оселю людей.
Конечно.
І я вітаю вас з цим прекрасним ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра. Хай здійснюються всі ваші надії, особливо та надія, яку ви маєте сьогодні, щоб ви успішно з'їздили, щоб ви з радістю вернулися назад.
Ой, Боже, Боже, моліться, моліться.
Всього самого найкращого. Ну і, безумовно, я від ветеранської ради подяка за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток ветеранського руху в районі, ну і в зв'язку з 18-річчям з дня народження. Ну і додаток також від ветеранської ради. Хай вам щастить. І 80 років така. Всього самого дуже приємно.
Я вам дуже дякую, але виходить, що мені ще треба довго жити, щоб це все відпрацювати.
100 років. Та я казав, до